Вітаю, друзі. Головнокомандуючий Збройних сил України Сирський дав інтерв'ю, великі розлоги інтерв'ю. І воно б мені навіть даже сподобалось, якщо б, якщо б я не знав, що справді відбувається на позиціях, що відбувається по інформації від моїх побратимів з підрозділів, а також якщо б я не розумів, що слова головкома, м'яко кажучи, розходяться з реальними подіями на полі бою. Особливо хочу звернути, що не трохи розходяться, а реально розходяться. Але почнемо говорити з іншого. Його заява про оборонні споруди. І отут в мене прям дежавю з цього приводу. На загрозливих напрямках фронту в Україні наразі триває активна робота з обладнання оборонних рубежів та будівництва інженерно-фортифікаційних споруд. Ще раз, наразі, наразі, не раніше, не півроку тому, не рік тому, зараз. Ну що ж, цікаво, до цього ми повернемося трохи пізніше. Це робиться з урахуванням наших спроможностей та реальних обставин сучасної війни. Красиві слова, які сказав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. До речі, за його наказом, увага, в оперативно-тактичних угрупованнях створюються групи з питань фортифікацій і вводяться посади заступників командирів ОТУ, відповідальних за напрямок фортифікацій. Тобто це ще не зроблено. Це не було зроблено ще рік тому чи півтора роки тому. Це не було зроблено тоді, коли Сирський очолив Збройні сили. До речі, тоді фортифікаціями займалися інженерні підрозділи. Е, я розумію, що зараз він хоче взагалі все загнати, от як він звик, в сухопутку, але інженери і так там. До речі, за словами головкома, пріоритетне, серед пріоритетних напрямків, де будуються фортифікації, є Сумщина. І отут я остаточно офігів Валера. Оці слова. Наразі триває активна робота з обладнання. Наразі. І зараз фортифікації на Сумщині. А чому лише зараз? Хто забув, що оборона – це першочергове завдання для тих, хто хоче стримати контрнаступ або наступ ворога? Сирський має гарну освіту. Сирський навчався там, де інші генерали. І сто відсотків він знає, що оборонні споруди – це частина ведення війни. Обов'язкова частина, яку не ігнорують. Наприклад, а росіяни, коли заходять, починають зразу бетонувати, копати, укріплювати. Я вибачаюсь, а Сирський не знає, що росіяни хочуть наступати далі? А що відбувається? Лише зараз будуються оборонні споруди на Сумщині? А про що думали раніше? Чому не будували до цього? Чому не ставили завдання перед ОВА? Я щось не можу зрозуміти. Чи хтось вважав, що Курська офензива буде тривати вічно, і ми будемо тримати цю позицію завжди?
До речі, я вже щось таке чув від Сирського раніше. Просто у багатьох пам'ять погана, а в мене добре. А особливо через те, що я був тоді там, про що говорив Сирський. Це про Бахмут. А для підсилення оборонних спроможностей Сили оборони тут перегрупували війська та дообладнали фортифікаційні споруди, зазначив командуючий сухопутних сил З С У генерал-полковник Олександр Сирський двадцять п'ятого квітня двадцять третього року. Ага. Я особисто пам'ятаю, а, які там були оборонні споруди, хто і коли їх копав, під вогнем, і коли це було зроблено, до речі. На Сумщині зараз все те ж саме. От тут Сирський незмінний. На словах одне, на справах геть інше, бо підготовлених фортифікацій у Бахмуті не існувало, як зараз, а вони існують лише в заявах Сирського. В заяві було. А по факту копали в останній момент. Заздалегідь ніхто нічого не готував. Я пам'ятаю, як дніпровські поліцейські передали нам лопати, щоб ми їми копали. Ще раз кажу, не займалися цим, цим напрямком Сирський, хоча він тоді керував цим напрямком, а особисто комунікували тоді з ким завгодно, щоб надали якусь техніку, якісь лопати, що завгодно. Ну, команда, хочеш вижити – шукай можливості. Це залишилося так само, бо на Сумщині ми бачимо, що нічого не побудовано. Більше того, про це кажуть всі військові, експерти, журналісти, які там знаходились. Вони всі здивувалися, ну як так сталося, що замість того, щоб готувати оборону, її, як завжди, про... <clears throat> підзабули. Оцьому модель керування Сирського незмінна. До речі, як і деякі його заяви, намагання виправдовувати це, наприклад, те, що нові виклики вимагають нових позицій. За словами головкома, фортифікації в тому вигляді, які були, наприклад, в Бахмуті, вже не актуальні. З С У перейшли до ротних опорних пунктів, потім до взводних, а тепер найбільш ефективна позиція – максимум на відділення, тобто групи окопів і навіть лисячі нори. Що можна на це сказати? Ні, він правильно каже про те, що розвиток дронів диктує зміни і в тактиці застосування, застосування військ і вимогу до фортифікації. Але є антидроновий захист. Повідомте про це головкому, якщо він про це не знає або забув. Або забув, як не були підготовлені через його провал в продумці цієї ситуації оборонні споруди під Бахмутом.
Знаєте, в мене більше запитань, ніж відповідей. Бо коли у нас такі, так відбувається відразу до разу, то це говорить, що ніхто не робить роботи над помилками. До речі, коли Сирський розповідає про те, що ми не будемо залишатися в просто в глухій обороні, тому що це не приносить нічого і зрештою призводить до того, що ми всі все одно відступаємо і втрачаємо людей і території, в мене тільки одне запитання. А за рахунок чого він планує контратакувати? Ну, тому що він повинен звертатися зараз до Верховного Головнокомандуючого і казати: Володимир Олександрович, мобілізаційні об'єми не задовільняють потреби Збройних сил України. До речі, він сам про це говорив в інтерв'ю, але до Зеленського. Негайно, Володимир Олександрович, ви як Верховний Головнокомандувач повинні очолити мобілізаційні процеси. Ви повинні закликати в своїх вечірніх, вечірніх гундосіках українців, які за вас голосували, негайно мобілізуватися і посилити Збройні сили. Бо коли п'ятдесят відсотків особового складу в складі батальйона чи бригади, це вже тішить багатьох. п'ятдесят відсотків тішить. А повинно тішити хоч би вісімдесят. Оце було б добре. Замість цього знову роздування щок, гучні заяви. Так чим будемо наступати? І сили для прориву, коли Сирський каже, що перехід на армійські корпуси дозволить йти в контрнаступи, в контрнаступи дозволить йти забезпечення особою, особовим складом, амуніцією та боєприпасами військових. Якщо я, який не має військової підготовки, це розумію, а головком ні, в мене питання. Він зараз заявляє те, що йому сказали в Офісі президента, щоб виправдати безпорадність а, ситуації з боку влади. Чи чому? Головком повинен розуміти, що на фронті знаходиться багато наших рідних, друзів, побратимів, які розповідають справді, як їх забезпечує збройні, як забезпечують Збройні сили Міністерством оборони. Скільки дронів, скільки ребів від держави, як забезпечення відбувається, в якій кількості, а особливо, що відбувається з особовим складом. Тому Зеленський повинен під тиском Сирського забути про те, що мобілізація б'є по його рейтингу, і зайнятися мобілізацією, бо Сирський готує сили до прориву. А, так, у нас будуть корпуси, але якщо корпуси будуть недоукомплектовані, то ким йти вперед? У мене більше запитань, ніж відповіді стало після цього інтерв'ю. Більше того, а коли Сирський починає казати про те, що ми не будемо залишатися в глухій обороні, це красиво сказано, йти вперед, я погоджуюсь, треба йти вперед.
Але ми з початку двадцять четвертого року, після того, як зняли Залужного, в глухій обороні. Окрім Курської офензиви, ми майже півтора року в глухій обороні. Ми постійно чуємо гучні заяви від трьох тисяч ракет до кави в Криму, але не бачимо реальних рухів для того, щоб це виправити. А це треба виправляти. І тому, коли Сирський робить такі заяви, йому варто не забувати про те, що всі інші комунікують з друзями, рідними, побратимами, знайомими на фронті і розуміють, що відбувається. Мені б дуже хотілося, щоб його слова були реальністю. Але стає запитання, що у нас з дронами? Що у нас з забезпеченням? Що у нас з бронежилетами? Що у нас зі всім, від мінів до скидів? І чому головком не вимагає заміни міністра оборони, який не справляє, не впорався за своїми обов'язками і не забезпечує всім необхідним? Тому що йому в офісі сказали мовчати, ну тоді про це він говорить, тому що йому про це сказали говорити, навіть якщо це відрізняється від реальності, велика кількість запитань. І якщо ми далі будемо чути тільки гучні заяви, то гучних справ, гучних дій ми не побачимо. І це питання, останнє питання. Якщо зараз на Сумщині тільки зараз будують оборонні споруди, то сам Сирський зробив заяву. Не можна виключати наступ Р Ф з Білорусі. В мене одне, одне запитання. А Сирський буде копати оборонні споруди і давати команди це робити тільки тоді, коли наступ з боку е, Білорусі почнеться? Чи все ж таки там все готово? А також дуже важливе питання. Що у нас з резервом, яким повинні займатися сухопутні сили, де він догриз Драпатова і, мабуть, задоволений зараз? До речі, не тільки його догриз, і Сухаревського догриз. Бо коли для головкома внутрішні інтриги важливіші, ніж результат, а про копання і створення оборонних споруд він розповідає, що це відбувається тільки зараз, то велика кількість запитань, чим він займається з моменту, як його призначили після зняття Залужного. Бо при Залужному території звільнялися. А поки, поки тільки гучні заяви і обіцянки. А ситуацію треба змінювати і словами її не змінити.
Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. І дякую, що ви не байдужі. Але головне, головне підтримувати Збройні Сили України, донатити на Збройні Сили України, приєднуватись до них, підтримувати. Бо З С У це і є запорука того, що Україна є майбутнє. Якщо прибрати З С У, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тримаємося, об'єднуємось навколо З С У, і тоді справді все буде Україна.